Скажіть, будь ласка, як саме масаж шиї може впливати на нашу лімфатичну систему?
Ну, взагалі, якщо говорити про лімфатичну систему, то в індустрії краси вже давно використовують такий термін, як лімфодренажний масаж. Елітні салони краси це вже використовують, пропонують людям, тому що робота лімфатичної системи, вона напряму впливає на наше здоров'я. І саме лімфатична система відповідає за виведення з нашого організму токсинів, шлаків, різних отруйних речовин. А якщо ми візьмемо до уваги те, як люди зараз харчуються, ну, що в нас є на ринку харчування, то е, лімфатична система дуже часто не справляється з очисткою нашого організму. І тому, як додаткова опція, е, просто необхідно допомагати лімфатичній системі очищуватися. І якщо звичайний масаж передбачає такі, ну, більші зусилля, які прикладаються до наших тканин, то лімфодренажний масаж, він дещо делікатніший. І саме по цій причині в подушці є два режими. Є режим лімфодренажний, коли делікатно ролики промасажовують наші тканини, допомагаючи лімфатичним судинам проштовхувати лімфу вниз до серця, а лімфа рухається завжди до серця. І завдяки цьому руху відбувається очистка організму, людина залишається більш молодою, ну, вірніше, шкіра і ті ділянки, де ми застосовуємо, вони залишаються більш молодими, еластичними, пружними. Тому я би рекомендував користуватися подушкою R Motion саме для того, щоб зберегти молодість своєї шкіри, тканин, м'язів, а це і, відповідно, наше здоров'я, наше самопочуття.
Ну і, звичайно, красу.
Так.
Добре. Дякуємо вам за ваші рекомендації.